Якщо об'єм талії у жінки вісімдесят вісім сантиметрів, а у чоловіка сто два сантиметри, це сигнал для дій, потрібні тренування. Такі рекомендації дають фахівці Американської асоціації здоров'я. У кожного з нас є своя проблемна зона, але однією з найбільш упертих вважають боки. Науково ця ділянка називається локальні жирові відкладення у ділянці фланків. І ці фланки здатні зберігатися навіть тоді, коли загалом вага тіла знижується. Чому ж вони з'являються і як з ними боротися? Поява цих жирових подушок – це не просто наслідок переїдання чи примха тіла, це наслідок гормональних вікових змін. Ось основні напрями вправ для жінок п'ятдесят плюс для спалювання жиру на боках. Перше – зміцнення косих м'язів живота. Це бічна планка, скручування корпусу сидячи, велосипед у повільному темпі. Друге – функціональні рухи стоячи, нахили, повороти тулуба, махи ногами у бік, вправи з еластичною стрічкою. Третє – кардіо для спалювання жиру, швидка ходьба, плавання, танцювальне тренування або скандинавська ходьба. Четверте – розумне харчування, контроль калорійності, достатньо білка і мінімум цукру та порожніх калорій. Рекомендується мінімум сто п'ятдесят хвилин тренувань на тиждень. Якщо хочете узнати більше, переходьте на канал Практики довголіття, знайомтеся з комплексом сім вправ для спалювання жиру на боках для п'ятдесят плюс. І будьте здорові, підтягнуті і енергійні.